Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду показувати вам мою пачку на паучиху. Мені допоміг підписник її скласти. Це складний рівень, важкий, хард і рівень 3. У мене тут знаходиться мій перший міфік, саппорт, Полін, Мітрала, Ворм і ось цей герой Якарла. Якарла я качаю для лави, а цього я качала для проходження кімнати в проклятому місті, але в мене не вийшло все-таки пройти той рівень. І зараз я покажу вам пресети на мою пачку. І потім в кінці покажу, як хто вдягнутий. Як ви можете бачити мої пресети і основну характеристику героїв. Перший раунд, другий раунд і третій раунд. Тут в мене нічого не виставлено. Полін виставлений лише на першому раунді. Мітрала виставлена лише на першому раунді. І Якарла. І я можу зараз змінити героя на будь-якого. Наприклад, ось цього героя з найменшими показаннями. І покажу вам, як вони проходять. Вони проходять за 1-2 хвилини в основному. І я паралельно тим, як ішов турнір на черепашку фіолетового кольору Донні, я качала і корм.
Ви вже зібрали черепашку? У мене вийшло 100 частин. Я не забрала другу частину, 10 частинок в призиву героїв, тому що мені потрібні сакрали та сині уламки. Ви вже відкрили свій уламок радужки? Чи ще ні? Що вам випало? Я думаю, що, можливо, мені випаде Лега, тому що мені ще ніколи не було легендарного героя. І, можливо, випаде мені легендарний герой. Ось, як ви можете бачити, 1 хвилина 23 секунди. І зараз покажу вам моїх героїв. Якщо говорити про Теодосію, то в неї три сета. Зараз одягнуті це нестримність, збереження та прицільність. Також хочу сказати про Теодосію, що в неї зараз 93 ХП, 270 швидкості та шикиди 105 і точності 211. Якщо говорити про те, що мені говорили, що їй потрібно давати опір, якщо я даю багато опіру, в мене просідає всі параметри і вона стає неіграбельною. Мені не вистачає хорошого одягу. Якщо говорити про її одяг, то вона в мене ходить на КВ з такими параметрами, ходить на КВ, ой, арену. І з такими параметрами ходить на фею. І передивляючи свій запис, забула про деякі деталі. І зараз вам я покажу. І це реліквія Кривавий часомір. Якщо говорити про навички, то їй, звісно, не вистачає дару. Якщо говорити про ці навички, то я не буду поки заливати ось цю навичку. Для мене було головне це залити ось цю навичку, і книжка попала в нужний потрібний навик. Якщо говорити про таланти, то ось такі в мене таланти.
Якщо говорити про Коліна, в мене збірка лише одна, і це запеклість, прийняття і імпульсивність. І ось такі параметри. І, звісно, здоров'я хочеться більше, захисту теж. Атака, я думаю, тут прекрасна. Швидкості б хотілося більше. Але він непогано себе в такому шмоті показує на клановому босі і на онлайн-арені. Якщо говорити за реліквію, в нього тут корона Ірету, всі параметри вкачені і дар сірчастий камінь. І параметри талантів теж не докачані. У мене зараз немає часу качати таланти, тому що іде злиття, і в мене вся енергія уходить туди. І якщо говорити за Мітралу, почнемо з талантів. Бачите, в мене багато талантів, потрібно їх качати, але я ще досі не вкачала. Якщо говорити за навички, всі навички є. І дар сірчастий камінь. Реліквії не встановлено, я не знаю, що їй тут дати, тому що в мене багато, як ви можете бачити, реліквій, але що їй дати, я не знаю. І якщо говорити за одяг, вона десь шолома. І якщо говорити за одяг, вона десь шолома втратила. Але я не знаю, на кого я його одягнула, цей шолом, але буду вдягати потім. Або, можливо, щось вдягну. Якщо говорити за те, що вона робить на паучихи, то вона мене вдосконалює. Не вдосконалює, а якось по-іншому це слово звучить. Задоволена нею. І зараз подивимося, що їй більше підходить. Я завжди так одяг одягаю.
Щоб був сет. Ось така в мене мітрала. Вона ще не ходить на онлайн-арену, але в мене дуже хороша зараз пачка на онлайн-арена. Це Сун Вуконг, Арбітер, Тенесія, Полін і Ніндзя. Іноді я беру Локі, якщо його не банять. Ось таке відео в мене вийшло. Коментуйте. До зустрічі у наступному відео.